Друзі, хочу вам зняти зараз біглу розпаковочку з цього комплекта від фірми DeWalt. Я думаю, такі ви точно ніколи не знайдете в Україні. Серія D C K триста три E один H один. Що це значить, ця вся абревіатура? Я думаю, не кожен з вас це все розуміє, але я вам розкажу. В комплекті йде п'ятиамперна паверстаковська батарея, це взагалі фантастика. один і сім паверстаковська батарейка, крутезна зарядка і крутезних три інструменти, які я вам покажу. Циркулярка, імпакт і дрелька, ударна тим більше. І сумочка. Таких комплектів ви точно не знайдете в Україні, тим більше вона вся повністю запакована паверстаковськими акумуляторами. PowerStack на сьогоднішній день це космольот в світі акумуляторів. Він, вони маленькі, зручні, видають максимальну потужність зразу же і саме головне, дуже швидко заряджаються. Давайте погнали, покажу вам розпаковочку, що він собі має. Опа. Розпакували, ось так, відкриваємо. Зустрічає нас зразу же сумка. Це ми ставимо десь сюди. Зустрічає нас ось така обалденніша величезна сумка від DeWalt. Фірмова. Де наша там змійка? Тут-тут-тут є вона. У сумці DeWalt, дивіться, є рельси, по яких ви можете ставити і не переживати, що буде протиратися дно, захисні такі прикручення. Ось так виглядає це все чудо всередині. Давайте будемо розпаковувати і показувати номенклатура різних документів, щоб ви все передивилися, що для чого, як користуватися. Думаю, що з тим все зрозуміло. Е, імпакт безщітковий, е, вісімсот сорок п'ятий, максимально зручненький, три швидкості. Дивіться, хочу вам показати. Три швидкості, три ледовських огня. Е, дальше у нас іде топова мрія багатьох майстрів, вісімсот п'ята ударна дриль. Е, в чому її особливість? Скомпонована потужність і сама власне розмір. Він компактний, не такий, як дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, але потужна штука. Дві швидкості і три режими. Ось тут, будь ласка, є. Покажу зараз вам, вам на акумуляторах, як воно працює. Дивіться, п'ятиамперна батареєчка від PowerStack. Рік випуску двадцять третій, це свіжак. Отак воно виглядає. PowerStack чим відрізняється? Він вже повністю все йде прорезинене. Ось так воно виглядає. Тобто, коли ви будете ставити, не переживати, що він десь впаде, бо поїде. Інструмент дуже сильно фіксується і розмір. Дивіться, яка потужність. Металевий патрон тринадцять міліметрів, самозажимний. Це просто фантастика в світі взагалі інструментів. Я думаю, це мрія багатьох, хто хоча б трошки розбирається в інструментах. Ось так виглядає вісімсот п'ята дрелька безщіткова. І Подивіться просто на цю, на цю машину. Хочу вам також показати, розпакувати її. А це в нас іде ось така циркулярочка. Девольтовська серія ікс ар. Тоже безщиткова. Ви просто гляньте. Швидкісний тормоз. Тормоз дуже швидко і акуратно все працює. Ось такі крючки є, ледовські підсвіточки. По моделям. Давайте глянемо нашу модельку. Ага, ось тут воно пишеться ді сі ес п'ятсот сімдесят моделька, якщо ви бачите. Показую вам її в роботі. Ось ця батарейка один і сім. Це тепер собі представте. Покажу вам так по-другому трошки. Імпакт. Зручненький, максимальний. І батареєчка. Супер маленька машина, яка готова робити просто чудеса. Білий ледовський огонь. По характеристикам чотири тисячі двісті ударів. Тобто, коли ви защолкнете якусь там біту і хочете закрутити якийсь глухарь, там двохсотку або трьохсотку. чотири тисячі двісті ударів він буде з такою швидкістю закручувати. Максимальна швидкість три тисячі чотириста обертів. Це ми по імпакт поговорили, а я хочу показати, включити нашу циркулярочку. Зручна ручка. Швидкісний тормоз. Ви замітили, як швидко це все діло робиться. Платформа. Можна собі регулювати е, заглиблення, куди ви хочете, тобто нирнуть е, глибину самого розпилу. І, звісно ж, градуси. По градусам у нас максимально п'ятдесят сім градусів може, ми можемо різати, да, ні, п'ятдесят градусів, вибачаюсь. На п'ятдесят градусів ми можемо собі регулювати наш кут. І, звісно ж, вбудований ключ для того, щоб міняти нашу саму цю, скажіть мені, гайку для того, щоб диск ставити. Сумка, звісно ж, диск є. Е, кліпси, це само собою розходники такі мають бути. Але ось цим комплектом я просто в захваті. Подивіться, просто потужну силу вісімсот п'ятого, вісімсот п'ятого ударної дрельки з металевим повністю патроном, двома швидкостями. Ось його характеристики можете собі почитати. Ось такий комплект. Ну, це я скажу так. Ви купуєте, і це раз на все життя. Через те, що точно ви нічого потужнішого не знайдете. І саме головне, не буде потреби через те, що це бренд, це міць, і це саме головне потужність, яку кожен майстер мріє отримати. Тому ось такий комплектик у нас є до замовлення, їх є два штуки. Тому, колеги, якщо хтось хоче себе побалувати, обов'язково нам пишіть. Всім добра і підписуйтесь на наш канал.